Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас е, блогосфера заряді, <laughs> зарясніла повідомленнями геніальними, звичайно, про те, що Трамп нарешті зрозумів, що вся проблема в тому, що немає ні закінчення війни, ні перемир'я не в Україні, а у Московії. І тому він почав висловлюватися доволі, так би мовити, сильно про Московію, про Путіна, що вони не такі сякі, чи такі сякі, а не такі, як треба. Ну, я не знаю, <laughs> ким треба бути, щоб донині цього не розуміти. Ну, по-перше, ну, війна ж то, хто, хто її почав. Так, і чотирнадцятий рік, і широкомасштабне вторгнення в двадцять другому році, і бомбардування і знищення українських міст до нуля. І це все не доходило. І все це було незрозуміло, і все це було, ну, складно для розуміння. Я не знаю, як взагалі з такими людьми мати справу. Але ж приходиться мати справу. Так, з такими людьми, які не розуміють елементарних речей. Ну, добре, це в власному житті ти стикаєшся з такими людьми, яким треба пояснювати елементарні, здавалося б, для тебе речі. Так. Ну, добре, якщо вони, врешті-решт, це все розуміють. Але в багатьох, так як вони не здатні це все осягнути, то вони тоді, ну, стають, як кажуть, в позу. Так, тому що ображаються <laughs> на тебе, не на себе, а на тебе. Ну, от і тут те саме, ну, замість того, щоб ось до цих всіх речей, до буквально сьогоднішнього, вчорашнього дня, Путін, цей, господи, прости, ну, <laughs> мабуть, за Фрейдом, обмовка, так, Трамп чомусь тиснув не на Московію, а на Україну. Так, нібито від нас це все залежить. Так від нас єдине, що може залежати, це капітуляція. Все. Все інше від України не залежить. Абсолютно.
Це ж очевидно. Ні, кажуть, ні, не очевидно, не видно, так, нам не розвиднілося, ми ж такі люди, так, і Гарварди там закінчили, і Єлі, що там Венс позакінчував, так він же ще ж е, великий писатель, тобто writer, тобто, господи, прости, письменник, так, бестселери пише. І все, навіть дружина його під- підтвердила, так, що він бестселерний в неї хлопчик. <laughs> Так. Ну, ну, здається, ну, хлопці ж повинні щось розуміти. Виявляється, ні. Так. Виявляється, що тільки зараз, ось, <laughs> пробувши чотири роки попередньо, це ж війна ж теж йшла тоді. Так. А тепер е, ще на наступні чотири роки обрали для того, щоб врешті-решт, ну, за вісім років то можна, напевно, щось зрозуміти, що відбувається. От, чи, чи там уже, як кажуть, <laughs> не лікується. Ну так, ну що ж, сміятися можна над старістю. Так, над, хво... над хворобою не можна сміятися. А над старістю сміятися можна, бо всі ми такі будемо, як кажуть. А я таким уже і є. Тому я можу насміхатися, у принципі, ну це навіть релігійно, і, і наша ментальність українська, вона каже, що над хворими, там, над тими, другими, всіми сміятися не можна. А над старими сміятися можна. Так, тому що всі ми такими будемо. Не, не знаю, чи всі ми такими будемо, як Трамп. Боже, як казала моя бабуся, царство їм небесне, спаси і сохрани і відверни.